Напередодні ви повідомляли про те, що диверсійно-розвідувальні групи противника дуже активно себе поводять на прикордонні Чернігівщина, Сумщина. Що зараз? Наскільки змінюється тут їхня швидкість або взагалі робота ДРГ?
Ну, практично весь час я знову наголошую, що загроза застосуванням ворогом ДРГ на прикордонні, вона зберігається. Ми знаємо про наявність і спецпризначенців противника, і вони при нагоді проводять розвідку своєрідну, щоб перевірити нашу оборону, або тероризують місцеве населення. Були випадки, коли вони знищували або об'єкти якісь інфраструктури, або транспорт і цивільних людей вони навіть стріляли і знищували. Тож така вирогідність, вона постійно є. Ми задіємо всіх сил, то, що у нас є і технічних засобів наших військових для виявлення таких груп, задіємо протидиверсійні резерви, щоб не допускати і своєчасно виявляти і нищити ворога.
А в такому разі, чи є тоді можливість або ймовірність потужних наступів ворога найближчим часом? Чи є значна кількість угруповання військ на прикордонні?
Ну, в зоні відповідальності нашого угруповання це сотні кілометрів державного кордону. Складні рельєфні умови, зараз тим паче зимова пора року, що не сприяє для ведення активних наступальних якихось дій. Ми спостерігаємо наявність ворожих підрозділів вздовж кордону. Вони також проводять свої фортифікаційні роботи на укріпленнях, вони також мінують територію свою, тобто ознак якихось що для створення угруповання з боку ворога на сьогодні ми не вбачаємо для проведення якихось масштабних наступальних дій.
Пане Вадиме, от ви згадували також громадян українських, які перебувають якби в зоні дії ворожих ДРГ, інколи там опиняються, тому що вони там живуть, напевно. Скажіть, будь ласка, чи багато, в принципі, українців сьогодні в прикордонних територіальних громадах продовжують перебувати? І чи бачите ви тенденцію до того, що евакуація все-таки необхідно її або збільшувати, або підтримувати?
Третій рік відтоді, коли ми виженули ворога з нашої території і стали на захисті свого кордону, створюючи систему оборони, з тих пір ворог практично щодоби обстрілює прикордоння. Тож з цієї пори і відбувається під керівництвом обласних військових адміністрацій евакуація населення. Є вже десятки населених пунктів безпосередньо, які поблизу кордону, які повністю люди евакуйовані. Але у багатьох ще залишається певна кількість людей, і час від часу за цей час, за цей період деякі населені пункти дуже сильно постраждали від таких обстрілів, і люди постійно, цей процес триває, евакуйовуються. Для цього створюються і місця для переселенців, і мобільні містечки створюються, і в інші розселяються, ну, житло надається їм. Тобто всі умови створюються, і, на жаль, ми все ж таки змушені постійно цей процес здійснювати евакуації людей. Здебільшого там залишаються люди похилого віку. На жаль, вони неохоче покидають свої домівки, але коли обстріли стають потужними, вони одразу ж дають згоду, і ми вивозимо їх.